Металіст, як зазвичай, у жовтих футболках. Уже на першій хвилині після подачі кутового командою Мерефи Матвій Крилов виносить м'яч із воріт. Як завжди, Матвій добре грає головою. Технічного Тимура іноді зупиняли так. З правої ноги Артем влучив у штангу, але в запасі була ще ліва нога. 1-0. Матвій Крилов знову рятує команду. І знову. І знову. А ось перший офіційний асист новачка команди Давида Медведєва. 2-0. Матвій Станєв добре відомий підписникам каналу по коротких відео. Другий тайм. В одній атаці м'яч тричі влучає у каркас воріт Металіста. Тимур оригінально накинув м'яч, і Марк Мікшут забив гол. 3-0. Іноді, щоб успішно просунутися вперед, доводиться відходити і назад. Непогана атака Металіста. М'яч знову влучає в каркас воріт жовтих. Давид здорово розвертається фінтом Шаповалова. Добре грає воротар Мерефи. Настав час рятувати свої ворота воротарю Дані Тудвасі. Але на більше команді Мерефи часу не вистачило. Гра закінчилася з рахунком 3-0 на користь Металіста.